Яка будує верховенство права, взяла зобов'язання не лише перед міжнародними партнерами, але і перед своїм суспільством побудувати цю систему, не може не мати процедури перегляду нечесних вироків, особливо якщо ці вироки стосуються людей, які засуджені довічно, і є всі підстави вважати, зважаючи на невисокий рівень відкритості, підзвітності, прозорості наших правоохоронних органів і судової системи, що ці справи, ну, фактично висмоктані з пальця. На виставці можна ознайомитись з вісьмома такими справами, їх є насправді в рази більше. І це просто відповідальність країни дати можливість людям себе захистити. Такий механізм має бути. Формально у нас існував механізм перегляду таких неправочинних вироків до 2010 року. Після 2010 року це просто прогалина. І тому законопроект 2033а – це той механізм, який може цю прогалину заповнити. Не варто займатися популізмом і розповідати, що це ще черговий механізм випущення на волю маніяків, убивців і тому подібне. Це банальний популізм. Влада має прийняти рішення, має запропонувати механізми захисту так, щоб цю систему не можна було ламати. Але найперше вона має відповісти своїм же громадянам, чому, визнаючи корумпованість, закритість і непрофесійність правоохоронної системи, фактично розпочавши реформу Національної поліції, Генеральної прокуратури та створивши повністю нові антикорупційні органи, що є свідченням того, що ми визнали, так, раніше правоохоронна система не працювала, розпочавши судову реформу, влада не дає відповіді на те, як переглядати, як захистити людей, які були засуджені неправомірно. А за умови корупційної правоохоронної судової системи такі випадки однозначно є, що і показує виставка. Тому я закликаю, як представник Transparency International України, як експерт реанімаційного пакету реформ, якнайшвидше в вересні приступити до розгляду 2033А. Ми не чули від представників фракцій, що хтось проти цього механізму публічно, не публічно завжди говорять про те, що на це не можете набрати голоси, але перепрошую, якщо всі фракції за, то чому це не голосується? Це не питання одиниць, це питання авторитету держави. Це питання того, чи будуємо ми верховенство права по суті, чи ми просто про нього говоримо. І тому, чим далі буде відтягатися прийняття цього законопроекту, тим зрозуміліше нам буде зрозуміло, нам буде Ми зможемо сказати, що ні Блок Петра Порошенка, ні Народний фронт, ні «Самопоміч», ні Радикальна партія Ляшка, ні «Батьківщина», ні «Опозиційний блок», ні інші представники позафракційних депутатів не відповідають за свої слова і далі, розповідаючи про побудову країни верховенства права, фактично толерують перебування незаконно засуджених в ув'язненні. Тому побачимо, дії завжди є мірилом теорії, обіцянки ми отримали від всіх, обіцянки родини затриманих отримали від всіх. Вересень, час, вересень буде місяцем фактично правди. Хто готовий свої обіцянки втілювати в життя? 2033а – один з перших законів, який має бути прийнятий на новій сесії Верховної Ради. Фактично він мав бути прийнятий одним з перших скликань цієї Верховної Ради, але маємо те, що маємо. З вересня очікуємо депутатів в залі, і одним з перших, це можна розглядати як звернення до керівництва Верховної Ради, до керівників фракцій, розгляду законопроекту, який не встановить верховенство права, але принаймні закладе чіткий фундамент під те, щоб по окремим категоріям засуджених, по незаконно засудженим, по засудженим в процесі, до процесу слідства і суду, у яких є питання, був би механізм перегляду цих справ в законний, судовий, нормальний спосіб.